Провів три поєдинки, здобув дві перемоги.
Сьогодні ми проводимо в місті Христинівка турнір пам'ять Анатолія Бойка. Вже вдруге ми проводимо його в Христинівці. В принципі, у нас цей турнір започаткувався в тому році і пройшов з дуже великим успіхом, дуже всі були задоволені. І чому ми хочемо продовжувати його кожного року.
Я з Білої Церкви, наш боксерський клуб називається «Атлант». Мене звати Менів Олексій, я в ваговій категорії 28 кг. Приїхав перемагати.
Спортсмени з'їжджаються майже з усієї центральної України. Кіровоград, Вінниця, Черкаси. Багато команд представляють Черкаську область. Цікаво командам. В зв'язку з такою ситуацією, яка відбувається в країні, змагань не є так багато, тому Христинівська земля збирає дуже велику кількість спортсменів і проводить ці заходи.
У синьому куті Нагорний Владислав.
Владік, перший раунд ти виграв, другий раунд програв.
Владиславу 7 років боксом займається Кіровограді міста Умань.
Зберися зараз на третій раунд, поняв? Віддай всі сили.
Під керівництвом тренера Дмитра.
Ти маєш бути швидше, чим він.
Провів три поєдинок, здобув одну перемогу.
Ти чув чи ні? Швидше працюй.
Синій кут Нагорний Влад.
На оттяжечках працюй. Давай, давай.
Перший номер і
Погнали, погнали. Першим номером.
провалюй, коли він йде, поняв? Пішов, Владик, перекрийсь!
Погнали, першим номером. Отак. Молодець. Сам, сам на ньому. Отак, умничка, умничка. Молодець, молодець. Кінцівка, отак. Ще за ним. Бей, бей.
Перемогу і виход у фінал здобуває боксер червоного кута Солодкий Іван. Нагорний Владислав нагороджує.
Отаким маленьким боксерам я рахую, що треба давати нічию. Це дуже сильно впливає на їхній психічний стан. Втрачається мотивація, він перестає хотіти займатися спортом. Їм треба привезти додому золото, їм треба привезти додому медаль, щоб батьки побачили, щоб він зрадів.
До виходу в ринг готується шоста пара боксерів Солодкий Іван та Горлий Влад.